Всіх пропавших безвісті українських героїв, за яких ми молитву сьогодні творимо, за їхні сім'ї і родини, щоб Господь Бог допомагав їм у всьому.
Лучанка Катерина Хомяк каже, вона єдина в Україні мама, у якої на сході України зникло безвісти двоє синів. Старшому Володимиру тоді було двадцять чотири роки, молодшому двадцять. Обоє служили в добровольчому батальйоні «Айдар». Жінка шукає синів більше шести років.
Мои сыновья пропали.
Мої сини зникли безвісті чотирнадцятого року п'ятого вересня. Бій поблизу села Цвітні Піски на Луганщині. Там була засада. Коли вони проїхали до Веселої Гори, де перебувала вісімдесята бригада і друга група «Айдар», вони поверталися назад, потрапили у засідку. Я не вірю, що там всі могли загинути. Зараз ми самі шукаємо своїх синів.
У Віри Ковальової син Юрій служив у вісімдесятій аеромобільній бригаді. Жінка розповіла, він зник безвісти під час бою у Донецькому аеропорту, йому було двадцять два роки.
двадцятого січня був останній зрив, ще дев'ятнадцятого я знала, що він живий, спілкувалася з ним. Там пару хвилиночок, а вже двадцятого був останній зрив, його, їх підірвали. І ми вже не знали, ми дзвонили, ніхто трубки не піднімав. Після того, як вони самі їх же ж роз-, шукали тих погибших, його там не було.
З вірою, що син повернеться живий, прийшла на акцію ковельчанка Галина Корнач. Жінка каже, їй показували Д Н К загиблого воїна, та вона не вірить, що це її син Сергій, солдат вісімдесятої аеромобільної бригади.
У чотирнадцятому році, п'ятого вересня. Получається, що вони там і не були довго на тій війні, але зразу їх кинули якби в те пекло. Там дуже складна ситуація була, і їх оточили. То було під щастя. восьмого вересня ще виходили хлопці на зв'язок, що вони ще десь були. Потім нам з Червоного Хреста повідомляли, що е, мій син е, в Ростові-на-Дону в госпіталі. Але е, так конкретно на зв'язок він не виходив.
Сьогодні було вивісено близько сімдесяти фотографій хлопців, які зникли безвісти по Україні, тобто того, кого ми знаємо точно. Сама проблематика зниклих безвісти зараз триває максимально скрупульозно. Наразі, коли ми побачили, що трішки думка суспільства вже притихла, коли вже люди не так активно виступають щодо цієї проблематики, ну, то зараз подивимося загалом по всьому, по всій Україні.
З учасниками акції поспілкувався заступник голови облдержадміністрації Анатолій Костик. На завершення акції, яка тривала півгодини, волиняни заспівали гімн України. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Нацполіції Волині Віталія Тортини, захід відвідало півсотні громадян, жодних порушень не зафіксували. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.